Всім привіт! Як і обіцяла, хочу вам показати і розказати, як ми, що ми. Отож, це ми пішли гуляти. Нас поселили в таборі. Хотіла, в принципі, розвіяти міф щодо умов і дещо розказати щодо харчування. Щодо умов, що хочу зазначити, умови, в принципі, середні, як на мене. Ні зле, ні добре. Але все залежить від того, що ви очікували і в яких умовах ви привикли жити. Для декого, може, це така непереборна якась перешкода, яку неможливо подолати. Тому, якщо ви так уявляєте, що все буде супер-пупер, то ні. Якщо ви не прагнете що чогось незрозуміло чого, тоді вас все влаштує. Ми, в принципі, пішли до моєї знайомої, трішки погуляли тут по парку. Гуляти особо нема де. Хочу ще відмітити, що погода така трішечки е, сирувата, але порівняно з нашим кліматом, клімат тут м'якший і, відповідно, навіть оця сирість сприймається набагато легше. Тому гуляти і дихати свіжим воздухом тут в рази легше порівняно з тим, як це відбувається у нас. Ось така тут дитяча площадка, ми трішечки погуляли, трішечки посиділи, потім пішли вже до знайомої, трішки випили кави і повернулися назад. Скажу вам, з, ну, напевно, з мінусів або з нюансів, швидше всього з нюансів. Тут від одного міста до іншого їхати відносно, мені здається, довго. Чому довго? Бо по автобану. І якщо ти щось забув купити, з чим я стикнулася в одному місті, в одному магазині, то треба буде просто-напросто десь шукати або робити великий крюк, ну, розвернутися так просто не можна. Або ж е, вже доїжджати до точки призначення і звідти повертатися. Тому майте на увазі, що складайте списки наперед і нічого не забувайте. Щодо цін, скажу вам так, що ціни тут, в принципі, досить хороші. Якщо шукати і, ну, пробувати продукти, оскільки ми ще не знаємо, які щодо чого продукти, то, можливо, є такі моменти, де ми будемо щось переплачувати. Ми собі докупляли чай, каву, ну, чай дають, але чай дають цукрений, а я його не люблю. Кава тут така розчинна, вона не допомагає проснутися, тому ми докупили собі чай, каву, докупили собі Якусь ковбаску на хлібчик. Але скажу вам так, що годують дуже плотно, як на мене, я всього не з'їдаю. Дуже багато мучного, булочок, такі, як продаються в супермаркетах по дев'ятнадцять центів. І це йде сніданок, обід і вечеря. Багато масла, по двадцять грам масла кожного разу. Крім того, йде солодке, тобто це може бути і конфітюр, і якась шоколадна паста. Ну, на колір і смак можна собі залишати, якщо не, не встигаєш з'їсти, і потім вже їсти пізніше, наприклад, з чаєм, так, до вечері. На обід зазвичай якийсь гарнір, плюс підливка, плюс салат, вечором салат щось таке легесеньке, ми ще п'ємо чай. Я взагалі спочатку не сприймала, і у мене дуже була важкість в шлунку, тому я вирішила старатися їсти все без хліба. І це дуже добре, я вам скажу. О, до речі, купила ось такі соломку, ми поки чекали, купила соломку. Соломка, до речі, тут теж така недорога і її багато. Маленький упаковочок я не бачила. Це ми трішки гуляли вечірнім містом, теж шукали собі якийсь варіант, щоб купити. Чесно вам скажу, от продукти запаковані, ти не розумієш назву. <laughs> І е, з чим я стикнулася, що ми пробуємо, тобто тестуємо. Є таке, що намальоване, і ти, в принципі, розумієш, який може бути продукт на смак. Або якщо в банці видно, так, наприклад, якийсь салат з бурячка, чи там якісь овочі мариновані, чи ще щось, то це одне питання. А коли це щось таке запаковане, це може бути намазка, може бути солодка, може бути солена, може бути з чимось, і ти не знаєш точно, з чим воно, то воно тобі стає таким цікавим сюрпризом. Не скажу, що я, в принципі, була розчарована власним вибором хоч раз. Ні, не було такого. <laughs> Але можна, ну, себе так трошки обманути з цими покупками. Тому, якщо ви не впевнені, що до чого, то ви можете користуватися онлайн-перекладачем. Ось така в нас була кімнатка, ми застелили її. Добре, що взяла пледики. А що хочу зазначити, кімнатка гарна, чесно. А от стіни пошкоджені, пошкоджені. І якщо добре придивитися, пошкоджені. Ну, що робити? Дивіться, ми купили таку намазочку з ковбаскою і з огірочком. Досить цікава, досить смачна, досить ситна. І отаку нарізку. Також варто зазначити, що нарізка тут не так, як в нас вісімдесят грам, тут так сто грам, двісті грам, ну, то достатньо. І теж можна знайти навіть нарізку ковбасну до, до євро. Ну, тобто це досить така хороша ціна. І ось такі конфітюрки. Замітила, що мій син дуже полюбив. Оте ми не доїли, але конфітюрки, в принципі, до До цих штучок, наскільки я розумію, давалися. Ми собі купили Red Bull. Red Bull тут три дорого, капець. Але дивіться, яка класна природа. Тут дуже багато лісів. Ми гуляли, і я вам скажу, досить така цікава, от завжди така похмура погода, але не холодно. Це ми ходили в магазин трішечки. Магазин десь так в районі кілометра. Тобто можна заодно і погуляти, провітритися і щось докупити. Часто ходити точно не будеш, тому що є куди, так? І багато брати теж не будеш, там такі вітряки. Ми от навіть йшли, дивилися ближче до вітряків. Цікаво було, чи можна до них дійти, чи вони обгороджені. Вибачайте, що так перескакую з теми на тему, але хочеться всього-всього розказати, дуже багато емоцій. Оце у нас був такий вечір до Хеллоуіна. Дуже круто зробили, зробили діткам такий якби конкурсний конкурс невеличкий, і розкажу вам зараз, що, потім давали смаколики. І, в принципі, там треба було перейти декілька етапів і все зробити, тобто просто так не давали. Якби прийшли, роздали всім цукерки, це було б не цікаво. А так дитині треба було затратити якісь зусилля, виконати якісь завдання, і аж тоді, після виконання всіх прям завдань, аж тоді давали уже смаколики. Це великий плюс. Я взагалі висловила таку думку, ну, у мене ідея яка така, дуже круто було б, якщо б це зробили не просто такі, а от щось з їхньою мовою, а щоб просто слова запам'ятовувати, десь там закреслювати, або десь відшуковувати, або ще щось. Напевно, воно більше закарбувалося. Бачите, тут осінь, прям осінь, золота, золота, тут дуже багато листя. І що цікаво, дуже багато дубового листя. Тобто тут багато дубів. Ми до цього <laughs> не привикли. Ми, в нас більше такі якісь, напевно, фруктові дерева, бачите? А тут клени, дуби, от щось таке. Ну, клени у нас є, в принципі, попри дорогу в місті, але воно більше так, як декоративні, а тут, в принципі, просто великі дерева. І дуже-дуже багато жовтого листя. Це ми трошки йшли, шуршали. Тут, до речі, є магазинчик, я так розумію, щось з або з будматеріалами, або з автозапчастиною. Ще не були, але по дорозі трішки вам покажу. І, в принципі, ми вже пробували, орієнтувалися по цінах. Ми були в Реве в супермаркетах, були в Алді, були в Пенні. Це як брати до уваги якісь такі продуктові. Кажуть, що в Лідлі ще кращі ціни, ще, правда, не були, треба буде поїхати подивитися. І були ще в Теді, ну це більш такий, знаєте, як магазинчик. І були в Кіку з одягом. І, а в Теді там більше таке для дому, всякі різні для уюту, всякі різні для канцтоварів, в принципі, багато чого такого. Тому І при що можеш сказати, що можна знайти досить хороші ціни, акційні на все. Це так круто, я взагалі, я вже навіть собі е, так прицінилася щодо посуду. Досить хороший посуд. Тут не знаю, що це таке, ферма, не ферма. До речі, ми біля недалеко біля ферми, е, чи то телячої, чи що, чуємо е, мичання биків і відповідний запах. Але я б не сказала, що це якесь таке противне явище. Ні. Я жила в селі, відповідно, мені якось, ну, напевно, звично. Тут якийсь мох, тут не знаю, що це якісь такі рослини. До речі, не знаю, що за рослини. Ви розумієте, це так дивно, коли ти не знаєш, що, до чого, як. І так якби все цікаво, все вивчаєш. Вивчаєш початок, вивчаєш, що можна, по правилах все. Тут навіть пішохідних переходів, як таких, немає зебри. Тобто тут є позначка, є ніби пішохідний перехід, але немає зебри. Ми ходимо так кругами. Тут таке у нас кольцо. І ось ми, дивіться, що купила. Оце в Алді я брала, навіть з їхньою сумкою. Сумка, до речі, о, а це в Теді. Я взяла собі, ну як би не взяти пряжу, ну я була б не я, розумієте? Мусила. Дуже хороша, вона така ніби як, як травичка. Не зовсім такий пухнастий, як я хотіла. Взяли ось таку, типа а-ля Кока-Колу, але з оранж, типа з апельсинкою. Вона коштує вісімдесят вісім центів. І, до речі, оці всі плюс двадцять п'ять центів, що додаються до кожної ЖБшки, з такими позначками, що вони йдуть на переробку, то вони потім вертаються. Тобто ми беремо талончик і за мінусом тієї суми в талончику ми отримуємо, в принципі, якби продукцію. От, купили такий дешевий гель для душу, цитрусовий, досить хороший аромат. Не пам'ятаю скільки, чи то шістдесят дев'ять центів, чи то вісімдесят дев'ять, ну щось такого плану. Взяли чай дев'яносто дев'ять центів, п'ятдесят пакетів, звичайний чорний чай, без ніяких домішок. Що тостовий хліб теж за дев'яносто дев'ять центів і ось таку штучку, двісті грам такої вареної ковбаски нарізки, теж за дев'яносто дев'ять центів. Тобто, якщо дуже хотіти, можна знайти все, оце мій блочок, і даже, і даже краще, так? Тому я не вважаю, що щось таке, воно прям погане. О, вирішила покласти в іншу штуку. Так, оце ми зараз йдемо. Буду трошки сидіти, буду дивитися, як от проходить, дивіться, вже прикрасила, як проходить свято. Я трішки вже вам розказала, що треба було виконати конкурси. Загалом зараз покажу ще, які смаколики <laughs> були, так класно. Ні, дійсно цікаво. Я вважаю, що для діток воно дуже круто. Хоча б якісь такі моменти, дивіться, який павука, Я теж люблю оці всі декорації. Я навіть вдома колись купляла спеціально в А Т Б. О, дивіться, треба було замалювати картину, але кажуть, що котик мав бути різний, тобто <laughs> шерсть одне, капелюшок інше, але тим не менше. Не в кожного є художні схильності, тому маємо те, що маємо. Але головне старався, так? Старався, принаймні старався швидше це закінчити, щоб уже отримати, дивіться, які смаколики ми маємо. Такий цікавий зробили пакетик у формі привида. І в тому пакетику такі харібо невеличкі, бачите, такі класненькі. І такі різні, навіть кіндер є шоколадний, різні такі смаколики. Це круто. А ми сиділи трішки грали Уно. А, ось так. Дивіться, яка краса. Такі цукерочки. А це, до речі, жувальні ось такі, що жовуються. Знаєте, жуйки, які можна з'їсти. О, дивіться, як багато їх різнокольорових. Класненько так. Ну, скажімо так, дитина була зацікавлена. Ось такі були, <laughs> дивіться, наречена. Е, і, до речі, о, дивіться, яка краса. Крутяк. Крутяк. Ні, ну, досить цікаво. Декорації, якийсь трошки такий настрій. І потім ми поїхали трішки ще до знайомих, вирішила поїсти хоч трішки домашньої їди. Оскільки від тієї їди дійсно в мене шлунок не справляється. Я якась така на такому якомусь, ну, весь час спазмі, знаєте, на таблеточках. Тому скажу вам так, що воно вартує десь колись поїсти і домашньої їди, на хоча б один-два дня. Потім надіємося, що вже будемо мати своє житло і, відповідно, зможемо самі готувати. Не скажу, що я голодна, ні, навпаки, мені забагато, забагато мучного. І, чесно вам скажу, якби був варіант вибору, там, ну, наприклад, декілька якихось варіантів, то я би брала, напевно, самі овочі. Але е, варто сказати, що овочів тут досить таки мало споживають. Хоча в магазинах є окремо, знаєте, ці боули, салати, е, дуже багато овочів на прилавках, тобто вибирай любе, е, кабачки, гарбузи, ну, дуже багато фруктів різноманітних. Досить цікаво купляти от по акції, тому що дуже багато є такого, що ти там можеш купити і воно не є дорого. Досить багато різноманітного м'яса. Ну, з м'ясом тут, скажімо так, не пошукуєш. З м'ясом, в принципі, ніде не пошукуєш. Тому що м'ясо, як і в нас, дороговато, так і тут дороговато. Але так, щоб чисто різноманітнити гарнір, вистачає якусь підливочку зробити. До речі, даю таку підливку з карі, вона гостра, гаряча і теж кусочки м'яса. До макарону давали з овочами, з баклажанами, ще з чимось, а до рису з овочами давали таку м'ясну підливочку оранжеву. Тому гріх жалітися і, ну, взагалі, напевно, язик не повернеться. Вночі тепло. Єдине з дискомфорту це може бути, напевно, для мене особисто, це загальний душ. Навіть не загальний туалет. Я в туалеті закрилася, а загальний душ трошки гірше, тому що, по-перше, брудно, по-друге, тільки шторки, і, по-третє, незручно от, зняти одяг, я не б знайшла, де його повісити, незручно переодягатися, ну, тобто не те, що стидно, просто незручно. Тому от такі моменти, але, в принципі, і душ прийняла. Нема такого, щоб там аж-аж біда була. Просто такий якийсь момент. І ще що хочу показати про тему, на тему про того, що ми купляємо і можемо не зовсім зрозуміти, що це за продукт. До речі, ви знаєте, що в перекладачі є така штука, що можна сфоткати, щоб ви не писали слово, фоткаєш і тобі вибиває переклад, назву продукту якогось. І е, такий момент, <laughs> треба було мені це зробити в магазині. Я думала, думала, що купляю масло. От реально масло або якусь намазку такого плану. Зараз вам покажу. А насправді я купила, ну, це взагалі майте на увазі, та, бо коли ви хочете щось купити нейтральне або солене, наприклад, для якоїсь ковбаски, так, для канапок, а купляєте трошки не те, <laughs> воно, звісно, досить дивно виходить. Ну, але це не так страшно. Зараз трішки купила, до речі, оце чотириста грам таких, якби, порізаного курячого філе. До макаронів, мабуть, просто смажу, без нічого, так, ну, практично на сухій сковорідці, нічого аж такого. І е, зараз будуть макарошки, купила огірочок, помідорку. В макарошки вирішила купити спагетті. До речі, макарони. Якщо купляти макарони, не скажу, що там треба брати якісь дорогі макарони. Наприклад, у нас сегмент дешевих макарон, таких прям дешевих-дешевих, вони прям розварюються, як каша. А тут навіть самі дешевші макарони, до речі, я взяла одні за вісімдесят вісім центів, це пів кілограма, це спагетті були. А от в Реве, не знаю, правильно говорю магазин чи ні, взяла такі, типу а-ля нашої спіральки, але всередині з дирочкою, такі класні, цікаві, то взяла навіть пів кілограма за сімдесят сім центів. Тому м, ціни такі досить приємні. Якщо прям е, дуже хотіти і не вибагати незрозуміло чого, то е, так можна досить ощадно жити.
До речі, що ще, якщо вже брати про продукти, зараз покажу, яку я кавуську купила, ось таку, все-таки не, не здаю. До речі, кава дорога. Кава дорога, незалежно яка. Брала таку, яку я знаю, ціни практично однакові, плюс-мінус, тому, тому сенсу немає експериментувати. З кавою не експериментую, експериментувати можна з макаронами, тому що то залежно як присмачиш, так? Експериментувати можна з чимось таким. А от, ну, там, які помідори, мені здається, що елементарні, якісь там фрукти. І то, як брала яблука, я брала, щоб мені була плюс-мінус така відома, відомий сорт, так, назва якась. А так брати, я ж не знаю, яке воно на смак, так? Якісь овочі можна брати, напевно, і по акції, і будь-які. До речі, цукор, рафінат, він взагалі не цукрений. Я не п'ю, але е, каже син, що йому треба дуже багато цукру, бо чай не солодкий, тобто він собі чай ще досолоджує. Ну, такі моменти. Е, і що ще? Майте на увазі, в кого розмір ікс ес ес, так як в мене, буде трошки важкувато, ну, можливо, я ще не все побачила, але з нижньою білизною, з розмірами, там в мене і декольте особо немає, відповідно, важко буде. І буде важко з взуттям, маленьке взуття, ну, хіба шукати десь у підліткових магазинах, тому що доросла, я бачила, мені здається, від тридцять дев'ятого. О, до речі, оце, це не масло, це манний пудинг. Солодкий, прикольний. Я думала, що масло. Ну, бачите, таке діло. Треба було подивитися. Але купила. Хлібчик можна намазати. <laughs> Цікавий так експеримент. Але, ну, та намазка з ковбаскою була все-таки краще. Ну і таке купила такий макарончик, то, ну, я ж кажу, дуже дешевий, нічого такого немає, бачите, і досить хороший у варці, і досить смачний. Тому я кажу, що там не варто дуже е, вишуковувати, не знати, який продукт і за якою прям ціною. Хоча там ціни прям дуже різні. Тобто можна купити щось і до євро, а можна купити щось прямо і за п'ять євро, так? Ну, розумієте, така, такий діапазон цін. Тому скажу вам, що, наприклад, якщо вже так брати до уваги, то я ж шампунь купила собі за шістдесят дев'ять центів Ісана для фарбованого волосся. Відповідно, і нічого, він підходить. Так само гель для душу ми купили, чи то за шістдесят дев'ять, чи то за вісімдесят дев'ять. Ну, не пам'ятаю точно, не буду брехати. Тому, в принципі, можна, можна жити і не тужити. Досить дорогі, досить дорогі тут десерти. Якщо брати щось шоколадне, особливо таких міжнародних брендів, так, наприклад, Білка, ще щось, то воно буде досить таки дорого. Не бачила тут, до речі, Рафаелло. Не бачила, можливо, погано шукала.
Дуже багато різноманітних енергетиків, дуже багато печенюшок різних, навіть отаке печиво, як ми любимо, з шоколадними крихтами, тут воно є різне, круто. І ціни плюс-мінус теж однакові, по євро двадцять дев'ять чи щось таке, плаваючи від євро двадцять дев'ять до євро п'ятдесят дев'ять або шістдесят дев'ять. Тому таке, сьогодні шукала теж туалетна бумага, до речі, що побачила, тут немає, ну не бачила туалетної бумаги, чорної, темної, знаєте, як в нас. Тут вона вся біла, з такою, як намотана такий рулончик з дирочкою, ну, тобто такий момент, як, як салфетки можна його використовувати, воно поділено так. От, і, ну, як вам сказати, поки що все прям дуже нове, але е, от враження виключно позитивне. Поки що все вивчаєш, все досить цікаво. Е, не знаю, як буде далі, але я впевнена однозначно в тому, що хто шукає погане, знайде погане, хто шукає хороше, тобто буде бачити тільки хороше. Якщо ви робите якийсь, ну, вибір, ви маєте розуміти, що всі наслідки – це ваша відповідальність. І, відповідно, старатися собі спростити життя, а не нагнітати. Всім гарного вечора, смачного, па-па-па-па!